Привіт всім зрителям Ютуба. Я Dima, буду знімати одне відео, як зробити шкатулку. Це відео посвячене одному хлопцеві, який дуже любить паяти, робити різні, різні штуки з дерева. По-перше, ця штука, вона багатофункціональна. Це може бути як і шкатулка для всяких різних цінностей, як на шию, на руки, так само і для риболовних снастів. Ну, ви ж розумієте, що це все потребує роботи. Так що, нам потрібно кусок дерева 40 на 30, глибина 1 см. Ну, це може варіюватися, тому що ви знаєте, що це все таке різні матеріали, кожен робить на свій смак. Тепер нам треба буде ще один кусочок 9 на 40 см. Глибина 1,5 см. Ну, це так само можна взяти кусочок фанери 10-слойної, 7-слойної, і це так само підійде. Тепер ще нам знадобиться кусок такої грубої, грубшої такої фанери 7 см, ой, 7 слоїв. Це буде 1 см. Це така доволі гарна фанера з добрих матеріалів. Ну, тепер нам ще знадобиться. Зараз я фанеру відкладу. Нам ще знадобиться 6 завісів. Ой, 4, вибачте. Перепутав. Так, знадобиться 4 завіси. Ну, якщо вам потрібно буде ще його укріпити, якщо ваша шкатулка буде довша, то вам потрібно буде 6. Так як я буду робити не сильно довгу, таку як сундучок, то мені знадобиться 4. Ну, там же по бажанню можна додати, там клямочки всякі, все таке. Ну, ви розумієте, що я маю в виду. Для цього нам понадобиться розмічальні інструменти. Я вже все розмітив, так що, щоб ви собі мали уяву яку. Так, це розмічено, це також, це. І нам знадобиться ось цей кусочок. Ось цей більшечки, не меншечки, а більшечки. Потім треба буде нам шурупи. Це я вже вам в другій частині відео розкажу. Шурупи, якою довжиною. Це ми купляли в магазині. Потім знадобиться пилка. Пилка, у мене такого мілкого січення. Вам може бути лобзик, електролобзик, ручний лобзик, пилка, ну, любий ріжучий інструмент. І потрібна буде Викрутка і різні інструменти, ну це вже по бажанню. Так, ну, приступаємо до різки. Нам потрібно відрізати так, щоб лишилася лінія. Не можна різати по лінії, бо коли ви будете різати по лінії, то забирається, вкрадеться дерево. Значить, нам треба різати, палець поставимо. Не переживайте, ви пальця не відріжете. Ну, я от не відрізав. І ріжемо по лінії. Ріжемо по лінії і дивимося. Спочатку нам просто треба намітити розпил деревини. І для того, тоді, коли ми відріжемо цю деревину, я вам не буду показувати, бо ви самі розумієте, що це забирає час. Треба буде, я вам покажу у наступному відео.